Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Напередодні Дня Незалежності України театр імені Шевченка вчергове завітав із концертною програмою до наших захисників. На цей раз до хлопців із батальйону «Скала». Там побувала і наша знімальна група.
Учасники концерту, артисти та керівництво Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка зібралися задля того, щоб донести до українських захисників тепло сердець і глибоку вдячність за повсякденний героїзм під час захисту нашої країни.
Ой, що тільки не будемо. І українську програму будемо танцювати, і зарубіжну будемо працювати. Найкращі номери з наших вистав. Завжди хвилюєшся, завжди переживаєш, як сприймуть, чи сподобається, чи доречно це. Ну, бо різні сидять люди в залі. Хтось щойно повернувся там з самого пекла, так як кажуть. Тому завжди хвилюєшся.
І дійсно, серед глядачів були хлопці, які буквально напередодні ще були на передовій і виконували бойові завдання. Серед них військовослужбовець з позивним «Кол».
Допустим, я вночі повернувся, вчора вечором я повернувся з виходу, з бойового, і цей концерт мені тільки, ну, на користь. Ну, я відчуваю моральну розгрузку, і я дуже, ну, якби вдячний комбату, що він нам предоставив таку можливість поїхати на цей концерт. Чому? Тому що тут ми знаходимося не в бойових діях, і ми, знаєте, як то, сказати вам русскими словами, расслабуху. Просто ты на расслабоне, у тебя нема вот этой внутренней тревоги там какой-то или еще чего-то. То есть ты просто ну, у тебя расслабленное состояние, ты смотришь и ты получаешь от этого, сказать вам такими словами, кайф просто.
Благодаря нашему командиру штурмового батальона «Скала» Юрию Васильевичу данное мероприятие есть реальностью в нашей жизни уже. Вот он вышел, связался с необходимыми людьми, они пошли навстречу. Вот, и благодаря этому мы можем видеть данные действия в нашем подразделении. Это очень такая большая лепта для того, чтобы человек развивался как духовно и морально, то мог разгрузиться после тех боевых выходов. Призвание этих ребят побеждать, я так скажу. Воюем мы строго в тех местах, где самые горячие точки. Все оттуда приехали, кто с задания ночью вышел, и такие тоже здесь присутние. Один даже он легкое ранение, он сейчас здесь присутствует. Вот, кого-то почесало в голову, он тоже перемотали, приехал сюда, человек хотел увидеть концерт, ему очень хотелось, и он приехал тоже сюда.
Єлизавета, артистка драми, в ролі Наталки Полтавки передавала присутнім хлопцям увесь спектр характеру української жінки і навіть сучасної, та її впевненості в тому, що завжди чекають вдома і неодмінно дочекаються.
Я вважаю, що такі виїзди, в принципі, дуже важливі як для колективу, так і для глядачів, до яких ми їдемо. Тому що для колективу це підняття нашого бойового духу. Ми взагалі найвища місія артиста в чому? В тому, щоб донести якісь почуття до публіки, так, щоб відкликнулося в серцях тих, хто слухає нас, хто нас дивиться, те, що ми до них веземо. А веземо, я сподіваюся, ми до них якісь позитивні емоції. Мені би дуже хотілося побачити в очах наших бійців якусь радість, можливо, щось вони згадають для себе. І я вважаю, що це для них також, для підняття їхнього бойового духу, теж мені би хотілося, щоб це було важливо.
Допомога та підтримка дуже важливі звідусіль. Латвієць на позивний Хрещений, фінансист, який ніколи не мав жодного стосунку до військової справи, з друзями активно почав допомагати батальйону «Скала» від самого початку повномасштабного вторгнення. Адже Юрій Скала та його батальйон – найвідоміший у Латвії український підрозділ.
Батальон, личные друзья. Я считаю, что все, все герои. У пацанов там 10-15 контузий и много ранений. То есть это уже пацаны должны проходить психологические, да, реабилитации. То есть не один год, то есть и физическую, да, и психологическую, да. То есть это, считаю, золотой генофонд Украины. Концерт отличный, молодцы. Ваши артисты, патриоты, которые в свободные дни приезжают и приезжают регулярно. Так что я думаю, что это со стороны артистов Украины большой вклад, и они патриоты, молодцы.
Щоразу на подібних концертах відчувається потужний обмін енергіями.
Самі ми заряджаємось від бійців. Чим більше ми віддамо своєї енергії творчої, тим більше і від них отримує, і вони отримують від нас. Тому що нам дуже приємно працювати. Кожен працює на своїх фронтах, ми в своєму жанрі працюємо і підтримуємо завжди. Об'їздили ми дуже багато. Вже з перших днів війни ми вже займаємось підтримкою, їздимо по військових частинах і даємо концерти.
Боєць окремого штурмового батальйону «Скала» на позивний «Ведмідь» теж серед тих, хто нещодавно вийшов з бою і завітав на концерт театру. Пишається причетністю до підрозділу і ділиться враженнями від концерту.
Страх есть, понятно, что у всех есть страх, но благодаря тому, что нас научили здесь в батальоне, дали, как говорится, знания, вот, дали вооружение, дали все, что только можно для солдата. Есть все. У нас в батальоне, благодаря комбату, вот, нашему руководству, командованию нашему, все в бою. Да, есть какой-то страх, но благодаря тому, что мы научились, перебарываешь его, идешь.
Все-таки, извините, но скажу как есть, бить этих пидоров. Потому что они уже, ну, все, поперек горла стоят. Ну и идем, воюем. Психологическая разгрузка благодаря такому театру Шевченко, который приезжает. Ну, она очень надо, потому что после реалий боевых действий иногда это надо.
Традиційно на концерт для наших захисників трупа театру приїхала не з пустими руками. Привезли гуманітарну допомогу. Разом заспівали гімн України, отримали від військових бойовий прапор батальйону та домовились про наступні зустрічі.
Ми були у наших захисників недалеко від передової. Ось, і ми сьогодні їх поздоровили із прийдешнім святом нашим українським, <laughs> святом незалежності України та прапором України. Вони аплодували, дякували. Це дуже добре, що ми виконали свою задачу, ту, яку була поставлена перед нами. І їх поздоровили, привезли волонтерочку їм солодощі, привезли, ось, і вони нам за це також дякували. Ми з порожніми руками не їздимо до своїх захисників. Раніше ми мавіки возили, а зараз ми збираємо на реби, так що у нас будуть їм подарунки також на слідуючий раз, коли будемо приїжджати.
А про що говорять наші захисники після подібних концертів театру Шевченка?
Чаще всего о доме, о мирной жизни будущей. Хотелось бы, да, побыстрее закончить эту войну победой, нашей победой.
І так неодмінно буде. Дякуючи нашим звитяжним оборонцям. Павло Живєтєв, Віталій Шалдов. З вірою в перемогу. Новини на D1.